Єдисан – фестиваль з такою назвою пройшов в Коблевській громаді. Локація була обрана не випадково. Це знакове місце для Одещини та Миколаївщини, вважають організатори.
Це назва нашої місцевості, яка була триста років на цій території. Від Дністра до Південного Буга, від Чорного моря до річки Кодима. Тут жили в гармонії українці, молдавани, румуни, османці, туреччини. Е, всі нації жили в гармонії. Ми маємо щастя провести фестиваль на території ставки Ногайського хана в селі Коблево, е, Миколаївщина. Це стик, початок або кінець Тилігульського лимана. Тут прис-, прис-, запрошені представники Одещини та Миколаївщини.
Фестиваль став завершальним заходом в просвітницькій роботи з історії краю. До заходу долучилися спеціалісти Українського інституту національної пам'яті.
Єдисан – це було е, останнє державне утворення України до е, остаточної окупації Росії. тисяча сімсот дев'яносто четвертого року остаточно тут такою прийшла Росія. До цього була така квазідержава, яка називалася Ханська Україна. Ханська Україна була складовою частиною Єдісана. Єдисан е, під протекторатом кримського хана, і тому українська політична нація в котлі саме стала варитися тут. Тому що українську політичну націю складають як українці, так і кримські татари. У нас на двох одна батьківщина. От, власне, ми на цій батьківщині зараз знаходимося.
Єдисан – це територія півдня України, де жили і розвивалися представники різних етнічних груп, переконані історики. Тому на фестиваль були запрошені і кримські татари, а вірмени мали окремий намет. Вони пригощали всіх присутніх пловом. Розповіли, приїхали в Україну тридцять два роки тому після масштабного землетрусу і залишилися.
Нам очень дорого Украина. Для нас Украина, как Армения. Я вам серьезно, я вам говорю, я даже мы Карабах потеряли, но я настолько не переживал, честно, как за Украину, что я переживаю.
Україна – це єдина. Ми єдині, ми єдині. Це Україна – це, як вам казати, е, у нас як одна компанія Україна. Ми повинні друг другом обідати, обсуждати дело і піднімати друг другу настроєння. Україна як була, і так і буде Україна. Буде ще краще. Я вам кажу, нам тут на нашій землі ніхто не нужен. Ми як є, так і будемо жити. Плохо чи хорошо – це наші проблеми. Чужим не треба сюди лізти. Слава Богу, у нас кусок хліба є. У нас Україна урожайна страна. Мы в году два раза собираем урожай. У нас вода есть, хлеб есть, соль есть. Мы можем ще другим накормить нашим урожаем. Але дайте нам покоя. Дайте нам жити.
У фестивалі взяли участь творчі колективи, майстри прикладного мистецтва, історики та знавці з краєзнавства. Роботу над відновленням історичної справедливості планують продовжити.
Ми будемо продовжувати, ми хочемо йти далі. Ми плануємо з Олексієм Івановичем Сидорчуком їхати в Київ. Відкриваємо таку маленьку вам таємничку. Ми хочемо знову, наш проект закінчився, але ми хочемо ще виграти ще один проект і більше, масштабніше зробити не тільки фестиваль, ми хочемо зробити музеї, ми хочемо е, зробити в нашому арт-холі нову виставку, не тільки майстринь, але й ще щось такого цікавенького хочеться. Ми хочемо їздити по селам, шукати старовинні домівки, старовинні речі і це все долучити до музею.
І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, і рідна матінко моя земля.